Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо стратегічний продукт. Дуже вчасно такий продукт приготувати якраз в воєнний стан, коли інколи виключають електроенергію і хочеться чимось перекусити. А такий перекус дуже ситний. Ви, мабуть, пам'ятаєте, особливо ті, хто жили в селі, коли ми ходили в школу ще маленькими, наші мами нам мастили хліб зі смальцем, посипали сіллю, інколи додавали трішечки м'ясних шкварочок. І ми ж, звичайно, не хотіли, тому що хтось там сміявся, що о, хліб з смальцем їсться, а в мене хліб з вершковим маслом. Але ж цей бутерброд мама все-таки ставила нам <laughs> вранець. І коли ми вже після школи, поївши, йшли на санках, тоді ж було як, багато снігу було, на санках катались після школи і тоді аж згадували про цей смачний бутерброд зі смальцем. Діставали його, і він був такий дуже смачнючий. Тому приготуємо сьогодні і смалець, і смачні шкварочки. На базарі ми були і придбали саме дешеве сало. Це ось такі обрізочки, які е, продавці продають. Ось там від красивого шматочка сала. Шкварочки смачніші, коли брати ось, ось, ось таких м'ясних обрізочків сала. Якщо брати нутряний жир, то шкварочки ніякі. Такі е, шкварочки зазвичай ми додаємо собаці в кашу. От. І ось ці шматочки сала, бачите, які вони м'ясненькі і які будуть е, смачні в нас шкварочки. І ось ми нарізаємо, можна пропустити через м'ясорубку, а можна нарізати, нарізати міленькими шматочками, щоб були такі шкварочки, з якими можна їсти картоплю в мундирі, мамалигу, до макаронів додати. Так що зараз всі, все це сало, всі ці шматочки я поріжу, ну, ось так поріжу на полосочки, ось бачите, ось так. А потім космос. Космос. Тобі свинина не можна, тобі дали говядини обрізочки. <laughs> А космос не розуміє. Ось так, бачите, нарізаю на отакі невеликі шматочки, щоб шкварочки в нас були акуратні, і ми їх змогли їсти з мамалишкою, з картопелькою. Ну, зараз я це все сало переріжу. Ще нам буде потрібно, друзі, кілька цибулин. Я вибрала таких малесеньких, потім покажу вам для чого. Ну, поки що нарізаю сало, це вам буде не, не цікаво дивитися, як я так багато довго буду нарізати. Тому за цей час, поки я наріжу, ви поставте нам вподобаєчку, поділіться, чи брали ви до школи хліб зі смальцем та зі шкварочками. А я буду нарізати.
Сало нарізали. Бачите, ось у нас тут рівно три кілограма. А такі жирненькі шматочки, шматочки, які м'ясні, я залишила. Можливо, голубці зробимо з ними. Вони також додадуть смаку до будь-якої страви. І зар-, і потім я вам скажу, скільки вийшов вихід із трьох кілограмів ось такого сала. Отак як у нас відключають електроенергію і нам потрібно її економити, я буду вижарювати смалець в гаражі. У нас є балон з газом і плита така, де ми варимо собачки їсти, варимо кашу. Там і буду смажити. Там у нас освітлення дуже погане, тому коли воно підсмажиться, я занесу на кухню та покажу вам. Топили жир ми до того часу, поки цибуля не набула ось такого рум'яного кольору. Шкварочки такого ж кольору, бачите, рум'яненькі. Вони не повинні бути чорні, тому що тоді смалець буде жовтий або коричневий, а ми стараємося, щоб смалець був біленький. Цибуля вже не потрібна, вона віддала свій аромат. Наш смалець набув приємного аромату смаженої цибулі. Вона ввібрала все, що який аромат міг бути неприємний. От. І тепер нам потрібно е, набрати в баночки. Баночки ми помили і просушили. Ні в якому разі не повинні банки бути мокрими, не повинні бути капельки води там. Помили, просушили добре в духовці і тільки тоді набираємо смалець. Подивіться, він який янтарного ось такого кольору. Наповнює всі наші баночки. Ну ось, друзі, дивіться, скільки у нас стратегічного продукту. Ось тут неповна баночка, трішечки смальцю, тому ми зальємо шкварочки смальцем, щоб, щоб покривало. І коли захочемо, наприклад, ми хліб з шкварочками, і смальцем буде смачніше. Ось вийшло у нас скільки? Один, два, три по пів літри, півтори літри смальцю, навіть трішечки більше я залила сюди, півтори літри шкварочок, півтори і півтори.
Півтори літри.
Із трьох кілограмів цього сала у нас вийшло півтори, півтори, три, також три літри, да, вийшло.
Да. Ну, там же ж можна доливати.
Деякі кажуть, що це е, не корисно, деякі навпаки кажуть, що це корисно. Тому е, я вважаю, що так як зараз олія, незрозуміло, По-перше, що вона зроблена, по-друге, різна буває олія, буває, звичайно ж, хорошої якості, буває не дуже. От, але ж і вона не така ситна, а це у нас стратегічний продукт. Ми поклали в холодильник або кудись в холодне місце, і якщо нема, наприклад, електроенергії, або кинути в рюкзачок кудись в бомбосховище побігти. Сьогодні в нас також бомбили, хто не знає, от, наші вороги. Так що
Українці знають.
багато, багато українців залишилось і без світла, і приготувати їсти нема куди, і в бомбосховищах сидять. От, тому такий стратегічний продукт і недорого, і корисно, і тривалість дуже довга. Наприклад, може і рік, і два зберігатися. Якщо, наприклад, ще ось взяти дрібку солі, якщо ви хочете на довге зберігання, дрібку солі в кожну баночку додати і дрібку солі ось так присипати шкварочки. У нас же ж воно мало, тому ми не будемо присипати. От. А якщо багато робити, то можна присипати сіллю і буде і рік, і два зберігатися. Коли постоїть наш смалець в холодному місці, він стане такого, багато знають, мабуть, ну ми покажемо пізніше. Віднесемо зараз в холодне місце і потім покажемо, як він виглядає, коли вже він охолоне, який в нього вигляд. Наш стратегічний продукт, наш смалець застиг, він ось такого кольору, бачите, біленький. Це, це тому, що ми не пересмажили. У нас шкварочки ось такі рум'яні, не чорні. І смалець вийшов білий. А дехто, не будемо показувати пальцем, от, недавно робив смалець і трішечки пересмажив. Смалець смачний також, але ж вигляд, ось бачите, вже такий кремовий, жовтий, але ж і для печива підходить, і так поїсти підходить.
Зате смачніший.
Да, і мені не терпиться зараз, ось як ми їли в дитинстві такий смалець. Давненько я вже не їла хліб з смальцем, якщо чесно. Зараз візьму тарілочку. Ось таку міцну абхазьку або кавказьку горчичку ми разом з вами робили. Як бачите, не псується, нема ні плісняви, нічого. Змащуємо тако чорненький хлібчик, ось так цією гірчичкою. Тут і кінза, небагато, тому що вона дуже-дуже клята. Ось тонесеньким-тонесеньким шаром. Ось так. Тепер витираємо ложечку і подивіться, який у нас смалець. Ароматний, духмяний.
Мій краще.
<laughs> А я свій візьму, мій кращий. І змащуємо. Ось такі бутербродики робили ми до школи. І ось так, подивіться, тільки, звичайно, що аджики тоді не було. Небагато, друзі, це дуже багато калорій. І якщо трішечки з'їсти сала або смальцю, то це тільки на користь і для нашої печінки, і для всього. Ось такий шматочок. І можна кілька шкварочок, поки вони свіженькі, вони дуже смачні. Я не підсолювала шкварочки, тому що планую зробити е, печиво. Ви знаєте, що колись мама, от я згадала, колись мама робила печиво на, на шкварочках. Просто брала ось такі шкварочки, перемолола на м'ясорубці і замість смальцю додавала в тісто. І трішечки солі, і вони виходили такі розсипчаті, е, не солодке печиво таке, дуже смачне. Ось так трішечки шкварочок от. І це ж смакота. А, сільки трішки в мене, правда, аджика підсолена, не буду сіль брати. Це дуже смачно, неймовірно. Обов'язково приготуйте і ситно. Так що ось такий у нас стратегічний продукт. Ніщо нас не зламає. Україна все витримає і переможе. І пока-пока.